Я до вас з новим роком, з новою зачіскою і новим проєктом. Як ви вже зрозуміли, це знову буде влог, знову присвячений тому, що я намилилась кудись. Ну і тому, що в тій кімнаті, де я зазвичай знімаю, зараз такий дубак, що я туди заходити відмовляюсь. Уявімо, що це ей ес ем ер. Що ми тут маємо? Довго інтригу тримати не буду. Я всього лиш людина і тому не змогла не піддатися загальним тенденціям і не купити матеріали на хустку. Я купила курс на Прикраса Студіо. Якщо знаєте, що це таке, то ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, просто загугліть і зайдіть. Це цілий збірник різноманітних майстер-класів, схем і всякого такого по оцій от тематиці. Можливостей цього курсу схеми. Цілком логічно, що за наявності львівських, там, лемківських, ще якихось варіантів хусток, я обрала подільську. Є у мене слабкість до цього регіону, хоча нічого спільного з цим немає. Можливо, я не вишивальний сепаратист. Я не розділяю вишивку по регіонам, мені просто подобається стиль і я вишиваю. Оригінал схеми, запропонований на сайті, має такі дуже специфічні кольори, і я, оскільки не заглиблювалась дуже в вивчення, ну, які хустки були. Я прочитала матеріал, який був наданий в навчальному курсі, але не заглиблювалась в вивчення цієї історії самостійно, тому е, не дуже парилася з підбором аутентичних кольорів. Буде така собі імпровізація. Е, по-перше, я би хотіла цю хустку носити замість, наприклад, бафу або головного убору. Тому я підбирала хустку під себе. Наприклад, мова йде про те, що тканина в подільських хустках частіше за все були темного кольору, а я взяла молочну вовну. Вовна, тому що це має бути зимовий елемент гардеробу. Літнього я для себе цього не уявляю, бо я не дуже люблю купу всього на себе навішувати. Літо я і так не люблю і на силу його вивалюю. Тканина просто кос. Вона максимально тоненька, коштувала тисячу сто. Дуже гарно драпірується і надзвичайно приємна на дотик. Не знаю, як по зігріваючих характеристиках, але це вовна, має бути окей. В якості ниток я взяла той матеріал, який за увесь час роботи з нитками мені сподобався найбільше. Це Madeira Silk. Якщо говорити саме про нитки, вони набагато зручніші в роботі мені особисто, ніж навіть звичайне муліне. Не знаю, чому так, чому саме різниця. Вони м'якіші якісь. От, я зразу знала, що це буде шовк. Я не хотіла такого глянцевого шовку, і мені здається, під текстуру оцієї вовни глянцевий шовк би її дуже спростив. Тому мені Марта подала шикарну ідею використати саме оцей варіант. Я взяла відтінки в оригінальній схемі, там блакитний, золотистий, ну такий собі золотистий, і рожевий. Я взяла більш приглушені відтінки, отакі. Наскільки вони добре працюватимуть саме на цій тканині, я не знаю, буду пробувати по ходу. І знову ж таки, я Збираюся в дорогу, відповідно, потрібно підготуватися до виїзду, і якщо мені пощастить, і я насправді поїду, то щось робити в дорозі. Що нам потрібно для того, щоб вишивати хустку? По-перше, треба підготувати полотно, для цього треба вирізати квадрат. Цим проблема у мене зазвичай. Блін, полотно шикарне. <laughs> Мені дуже шкода його різати. Мені здається, я можу його зіпсувати. Треба підготувати матеріал, для цього треба вирізати квадрат, підігнути краї, я підшию на машинці, бо потім будуть китиці. І не обов'язково, наприклад, підгинати прутиком, бо цього все одно не буде видно. А машинкою я зроблю дуже швидко цей весь процес. Друге, потрібно буде розмітити тканину і нанести маркером візерунок на полотно. В навчальному курсі дуже детальні схеми на кожен елемент, віддзеркалені і так далі, так що думати багато не треба. Головне встигнути все зробити до від'їзду. Ширина полотна півтора метри, можна було би зробити її квадратну, але я такого не хочу. Я не хочу дуже велику, я хочу, щоб все ж таки це був такий більш сучасний елемент гардеробу. Тому у мене буде в районі метру вона. Я порадила знову ж таки з Мартою, вона вишивала вже яворівську, вісімдесят сантиметрів їй була малувата. Тому у мене буде метр. Подивимось, що вийде. Я вже трохи підготувала тканину на хустку і навіть спробувала відшити щось типу зразка. Стосовно підготовчих робіт по матеріалу, оскільки тканина, хоч і вовна, вона має інший формат переплетень, і для того, щоб не сипалась, потрібно попередньо підготувати це полотно. Для цього, по-перше, я взяла додому, просочила все котячою шерстю і запресувала двічі отаку тканинку. Тепер її можна будь-яким з, напевно, ймовірних методів підігнути край, тобто це прутиком, там гачкуванням, ще якось. Або, оскільки я лінива і поспішаю, я використаю машинку. Ідея полягає в тому, що цей край в подальшому буде обметуватися всякими там китицями, всім чим тільки можна. Відповідно, зараз я можу просто прошити його машинкою, це буде швидко, і тканина не буде розсипатися в процесі роботи.
Я сьогодні зранку вже потроху збирала речі і, відповідно, мала чуть-чуть часу на те, щоб спробувати, як взагалі вишивати гладдю. Я ніколи в житті не вишивала художньою гладдю. Як на мене, це трешак. Я не до кінця розумію техніки, де не треба рахувати. Це от все іскусство не по мені. От я спробувала вже, ну, у мене був не дуже рівний відріз тканини, тому був отакий шматочок. Я спробувала на ньому ту гладь.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Тут криво, попрошу без всяких зайвих зауважень. Я намагалася щось зрозуміти. Ну, такое. Друге, що я зауважила, доки я відшила оцю от дрібничку, в мене вже пішло досить великий об'єм ниток. Відповідно, я розумію, що я купила по дві пачки ниток, і мені буде їх, напевно, замало на поїздку. Або я так собі вважаю, бо, як завжди. Тому мені знадобиться ще як мінімум один проект, або не один. Один по-любому я буду дов'язувати Олегу шкарпетки. Другий проект ще цікавіший. Це житомирська сорочка, над якою я працюю вже більше року. Проблема в ній, в ній нема проблем, вона шикарна, вона не є там якась ультраскладна. Більше ситуація полягає в тому, що я її вишивала дуже довго і втомилась. І тепер до неї дуже складно взятися. Тому я намагаюся так, щоб лайтово, не перенапрягаючись, по чуть-чуть братися.
Філософія, психологія.
От, до прикладу, доки хворіла в січні, там перші декілька днів, я почала займатися збиранням рукава. Тобто верх рукава, там кусочок гладі, гусячі шкірки, кусочок гладі, гусячі шкірки. І таким чином об'єм забирається, оця от штука вся дуже красиво виглядає. Шиється найкраще при дуже-дуже хорошому світлі. Коли світло не дуже хороше, весь час щось з'їжджає, тому отаке. Коротше, я візьму з собою в дорогу рукави житомирської сорочки, в'язання і хустку з дуже обмеженою кількістю ниток. Дофіга матеріалів, як завжди, але я не можу собі відмовити в задоволенні, уявляти, як я повернуся з поїздки, і в мене буде прям все вишито, все зроблено. О, я забула розповісти, що окрім того, що я почала робити оці от гусячі шкірки до житомирської сорочки, я ще й розвідала мережку, яка буде йти попереду сорочки. Тож вона цілком так ефективно прокльовується. Я дуже тому тішуся, тому не варто надовго затягувати, щоб знову не відкласти її в далекий ящик, і до весни в мене була оця шикарнюча сорочка. Тому наразі я складаю всі проекти так, щоб їх було зручно брати з собою, і сьогодні ще треба встигнути нанести візерунок на полотно, хоча б якусь частину. Та й все.
Я розівчилася це робити. Здоров, з купою ідей, невеликою кількістю сил і енергії, але з новинами. Почнемо з найцікавішого. Можливо, буде виглядати не дуже, бо це процес, який в роботі. Я не тютю, щоб відпрасовувати свої робочі проекти. Так от. Хустка. Я в приємному захопленні від кольорів, які підібрала. Трошки засмучує те, що я не дотрималась схеми. Вийшло ненавмисно. Найбільший мій недолік стосується оцих от квіточок. В оригіналі там серединка іншим кольором, і між серединкою і самими пелюсточками пропуск. А я зашила все-все-все одним кольором, і, відверто кажучи, мені такий варіант здається більш стильним. Я прям задоволена. Називаємо це авторським прочитанням схеми. Дуже здивована тому, як швидко йде процес. Більше того, я в дорогу з собою брала невелику кількість матеріалів, небагато візерунку нанесла на тканину, ну, щоб не стирався. Бо думала, що все одно в мене не буде часу багато вишивати, але я вишила чимало, мені сподобався сам процес і продовжую це робити щодня. Вже капець як гори піти по нитки, лишилося тільки два пакетика, а я відкладаю цей момент, коли треба їхати в центр. Ну, ви знаєте моє ставлення до магазинів рукодільних. Якщо не знаєте, можете глянути перший влог, там, як виявилось, у мене чимало однодумців. Що, окрім вишивання? Ваша блогериня. Зараз я в Наталки спитаю, який правильний фемінітив для блогера.
Наталка все знає. Блогерка. Так от, вашої улюбленої блогерки новини. Мені прислали на огляд каву. Тут навіть пише блогер Сівакова Валерія. Якщо геть відверто, мені прислали цю каву для того, щоб я її прорекламувала вам. Але, як ви знаєте, кава – це ще один мій попаяний двіж. Тому будемо вважати, що це огляд е, кави. Я здерла наліпку нової пошти, щоб ви не дізналися, де я живу. Наразі ми з вами поговоримо про компанію двадцять п'ять Coffee Roasters, які займаються обсмажкою кави. Я думаю, всі знають, що у нас кава не росте, але такого роду компанії замовляють у виробників зерно, привозять в Україну і його обсмажують. До прикладу, я за свою попаяну кавову кар'єру спробувала вже, певно, п'ять чи шість обсмажчиків. Від двох я відмовилась, тому що вони робили свою справу геть погано. Одні тимчасово припинили роботу через військові дії. І ще від пари компаній довелося відмовитися, бо у них ціни росли прям якось неадекватно. А я... Так що, якщо ви хочете, щоб у вас не росли ціни, звертайтеся до мене, маю промокод на знижку. Тож давайте затестимо каву і трошки поговоримо про мої нові ідеї, які прийшли в голову в потязі. Можливо, за це я люблю потяги, що у мене там приходять ідеї в голову. Я знаю, що я обіцяла, що я буду робити тільки чотири проекти за зиму. Тепер я маю ще три плани. Це те, що називається карма біч. Я буквально місяць тому підкалувала свою викладачку, що в неї чотирнадцять проєктів. І тут закінчила один і така, почну ще чотири. Через оцей клапан в мої рецептори потрапляють надто божественний аромат. Я аж переживаю. двадцять п'ять гривень пішло на З С У. А на Нацгвардію. З тим, як я готую каву, мені потрібна обсмажка під фільтр. Є. І помел під ве шістдесят. Тут пише, що є. Що вино, що кава весь час. Негодне по-людськи відкрити пачку. Ще такого не пила. Мені здається, що це трошки інший вид кави, ніж я зазвичай п'ю. Я обираю дешевший формат. Але в тому і інтерес блогерського життя, скажімо так. Що я вам рекомендую? Якщо ви ніколи такою попайкою не займались, не займайтесь. Жартую. Але насправді це досить дорога залежність, від якої складно позбутися. До прикладу, мій чоловік ще до нашого знайомства не до кінця розумів мою іронію, коли я розповіла, що пішла на кавовий фестиваль і виграла там чашку від кави «Галка». І він такий, ну, Галка ж кава, чого ти смієшся? Так от, а нині це та людина, яка не задоволена дріпом Сальвадору, бо він, ну, не має такого насиченого смаку і гідного ефекту. І дуже скучає за Ефіопією. Сама грішна, сама підсадила.
В натурі виноградом пахне. Хвилюючий момент істини. Ну, засрала тут вже все. Еліксир життя. Мені дуже подобається пити такого плану каву із скляної тари з товстим склом. Здається, я цей стакан десь вкрала. Дуже незвичний мені аромат, дуже витончений. Я аж трошки прослізилась. Це в натурі дуже кльово. Дякую, що пережили зі мною цей момент першої рекламної інтеграції в цьому блозі. Сподіваюся, вам було естетично привабливо і, можливо, навіть трошки цікаво. А щоб вам було не так скучно, компанія двадцять п'ять Coffee Roasters надала мені промокод, за яким ви можете отримати двадцять відсотків знижку на каву, таку саму, як я п'ю. Це дуже прикольні смаки, які дозволяють, чесно кажучи, відчути каву зовсім по-новому. Я вже підсадила свою маму на це. Вона перестала додавати цукор в каву, бо якщо кава насправді добра, то цукру їй не треба. Я всім рекомендую Ефіопію, якщо ви любите дуже-дуже насичений смак. Тож, двадцять відсотків знижки на каву за промокодом сонце двадцять. Тут ви його бачите на екрані. Єдине, що цей промокод не стосується дріпів, комбо та наборів, але на всю іншу каву двадцять відсотків знижки, плюс мелять її безкоштовно. А замовлення вище триста п'ятдесят гривень також має безкоштовну доставку. Що ще треба? Термін дії промокоду місяць. Ну, тож по скідону чекніть собі нормальної кави. А ми повертаємось до вишивки. По-перше, я нарешті візьмуся за сорочку мамі. Їй дуже сподобалася буковинська сорочка за майстер-класом Анни Рогатинської. Мені пощастило дістати конспект по блату. Не знаю, коли буде наступний навчальний курс, але я зможу хоча б почати займатися цією сорочкою. Мама хоче якоїсь сірувато-оливкової тканини. Перше, пошию для неї пробник, ну такий, типу, з найдешевшої тканини, фасон, щоб приміряти, який на неї на ній буде добре сидіти, там, наприклад, з бочками чи без бочків. І заодно дізнаюся відтінок тканини, який їй буде більше пасувати. Бо, швидше за все, це буде якийсь цвейгер, а вони коштують як моя нирка, а одну зі своїх нирок я вже заповідала за сублімати, тому друга піде на цю тканину, напевно.
Пошутила, идиотка.
Наступна сорочка. Далі я хочу вишити сорочку по полотну Фіона від Едельвіки. Воно такого, ну як мішок, невибілений льон. Має досить крупний каунт. Для мене крупний, я люблю дрібоньки, але я хочу вишити отаким Льоном по льону, ну тобто дуже наближеним відтінком до того, який є цієї тканини. Щось мене це дуже цікавить. Це друга сорочка, вона швидше за все буде чоловіча. Третя сорочка – це чернігівська, про яку я розповідала в вишивальних планах. Я нарешті знайшла в Тобівці молочний Амазон. Я не знаю, скільки його там ще є, але це просто знахідка року. Вони мені його сьогодні мають відправити, і я зможу зробити сорочку. Ну, коротше, от, далі треба буде підібрати нитки. Ну ладно. Четверта сорочка. Їй я завдячую Марті. Вона буде робити сорочку для захисника і дуже хотіла борщівську колодками. А я подумала, а чого би мені такої не зробити? Мені жіночі борщівські не імпонують, але є такі чоловічі, вишиті саме білими нитками. Вони не дуже такі прям геть розповсюджені. Лишилося розвести Олега на те, щоб він ходив з коміром, вишитим бісером. Можете разом зі мною попросити Олега ходити в сорочки з бісерним коміром. В коментарях так і пишіть: Олег, тобі дуже треба сорочка з бісерним коміром. Будь ласка. Я швидше за все все одно підпишусь на цей проект, навіть якщо не розведу на бісер, можливо, буде просто чорними нитками. Ну, візерунок відповідний, просто не бісером вишитий. У мене лишається ще житомирська, яку я, в принципі, по ходу доробляю і не сильно від неї морожусь. Мені подобається. Наразі я займаюся збирками верху рукава, які будуть пришиватися потім до уставки. Це гладь чергується з гусячими шкірками. Це капець, яка смішна назва. Е, і проблема в тому, що я дуже хріново рахую. Я завжди прораховуюсь, і мені доводиться тому робити все по ходу. До прикладу, я зробила гусячі шкірки, і потім вишиваю оцей гладьовий елемент. Гладь саму вишивати дуже складно, бо гусячі шкірки вже стягнуті і полотно таке поїхавше. Ця сорочка настільки мені припала до душі, що вона мене манить до себе. Вона вимагає дуже хорошого світла, щоб не провтикуватись і робити в правильному напрямку. Мені би трошки більше часу, я би супер довольна була. Напевно, буду закінчувати нитки, ті, що я брала на хустку, щоб завтра поїхати чи в Світльону, чи в мережу, докупити ще ниток. Я не знаю, скільки мені ще треба. Треба плюс-мінус прорахувати. І є така загадкова ідея, можливо, розіграти цю хустку в обмін на донати. Ну, оця от історія. Хоч вона мені і надзвичайно сильно подобається, але я собі ще вишию. А на армію потрібні завжди гроші. Наговорила я, напевно, вже сорок хвилин. Вам пощастило, що я вирізаю всі свої е, м. Я не пам'ятаю, чи подякувала вам за те, що ви з повагою віднеслися до моєї рекламної інтеграції. Сподіваюсь, ви це зробили. І ще не відписалися від мене. Якщо відписались, підписуйтесь. У мене сталася така попайка, і вирішила, що мені дуже-дуже треба поставити собі цілі. І я вирішила, що вони будуть доволі фантастичними в тих об'ємах, які реальні. Якщо минулі роки я від себе намагалась не вимагати зайвого, бо Оце от все. То цей рік я вирішила, що в тих процесах, які мені підконтрольні, треба досягнути дуже великого максимуму. Наприклад, поставила собі мету в Ютубі десять тисяч підписників за рік. Дійти до десяти тисяч підписників, наразі тисяча шістсот, відповідно вісім тисяч чотириста. І якщо ви коментуєте, лайкаєте, передивляєтесь ці відоси, ви мені дуже з цією метою допомагаєте. Я сподіваюся, ця мета буде стимулювати мене виходити з зони комфорту, розвиватися, щось робити. Тому дякую, що продовжуєте дивитись. Давайте повишиваємо разом. Я знову розпаковуюсь і до вас супер чудовою новиною. Я йду в гори. Я не знаю, наскільки для вас це чудова новина. Для мене однозначно. А це означає, що мені треба поспішити з монтажем відео, яке має вийти цих вихідних, закінчити робочі питання і похвастатись вам вишивкою.
Це треба зробити негайно.
По-перше, я з'їздила в мережку по нитки, ну, я докупила тих, яких мені бракує, і обрала новий колір. І вишивка стала просто отвал башки. Ще покажу. Я не знаю, як мені вдалося підібрати кольори настільки органічно. Ну, я знаю, я, звичайно, не... Мої ейфоричні думки про те, що ця вишивка, ну прям супер швидка, стикнулися з реальністю того, що коли ти працюєш, це не так вже й швидко. Через це просувається помаліше значно, плюс якась тітка написала мені мерзкий коментар. Я не знаю, як його трактувати, відверто кажучи, ну, але суть йшла про наперсток. Українською це теж наперсток? Не по-українськи звучить. Треба буде спитати в Наталки. Ну, такий пасивно-агресивний коментар, але суть в тому, що якщо у мене за весь етап вишивки я не відчувала болю в пальцях, то після її коментаря я така, хм, мені пальці болять. От корова зглазила. Насилаємо на неї спільне прокляття за пасивну агресію, за те, що писала російською, і за те, що в мене тепер болить палець. О, найважливіше – розпаковка. Я, здається, вже про це говорила.
Я вам трошки напам'ятаю.
Це настільки феєрична подія, що я прям не можу не повторитися. Я знайшла Амазон молочний. Саме молочний Амазон Едельвіка, ну, виробник цього полотна, робили виключно під магазин. Коротше, від виробника продавали тільки білий. Він закінчився ще десь в орієнтовно вересні, можливо. А у мене була сорочка, яку Амазон, ну, прям просився. Він достатньо текстурний і при цьому достатньо легкий. Ну, те, що треба. Аналогом, ну, можна було б взяти якийсь Цвейгард, але де Амазон за шістсот гривень і де Цвейгард за там, ну, залежно від магазину, там по акції можна взяти за тисячу, але там півтори до двох, понятно. А оскільки це буде сорочка довга, додільна, підлогу, то, звичайно, є зміст. Я вперше в житті замовляла в Тобівці і мушу це показати.
Я замовляла суто тканину. Мені в подарунок прислали бобінку брендовану і три відтінки ниток. Єдине, що шкода, що вони ніяк не марковані, я не знаю, що це за нитки. Ніде не написано. Ще є схема від ді ем сі. Отут питання. Ну, наскільки авторське право компанії захищене. Далі рекламка. Я дуже приємно вражена такою і упаковкою, і купою дрібничок, враховуючи, що це один з, ну, таких базових магазинів рукодільних, і у них немає інтернет-магазину, то таке пакування варте всього. Плюс сама тканина, папір тіш'ю і так далі. Я дуже приємно вражена і дуже рада, що я не розпакувала це вдома, а притарабанила прямо в коробці, могла б проявити свою щиру емоцію. І мій улюблений Амазончик. Я розумію, що Амазон не позбавлений деяких недоліків. Наприклад, місцями трапляється в ньому брак. Десь раз на метр чи півтора бувають нитки такі ніби врізані. Але я знаю, що з цим робити, бо вже декілька разів таке траплялося зі мною. У нього дуже адекватна ціна, у нього дуже адекватна крупність, яка пасує мені. З найгіршого його весь час нема у виробника. Він пропадає, з'являється, пропадає, знову з'являється. Я писала виробнику, вони сказали, що він буде ще, вони планують його відновлювати, але наразі у них немає сировини. Коли це буде, невідомо. На який проект же ж я брала Амазон? Одна моя гірська знайома, вона стиліст за професією, і в своєму гардеробі мала дуже давню сорочку. Це дев'ятнадцяте століття, чернігівська сорочка. А оскільки, досліджуючи українську культуру, вона дізналася, що носити такі речі – це зашквар, то дуже хотіла, щоб її хтось цю сорочку їй від-, відновив. Ну, коротше, пошив копію. А я це вмію робити. З, зі складнощів тут зверху тонке полотно, знизу таке грубше. Необхідно було вибрати щось середнє, так, щоб і зверху візерунок ліг аналогічно, пропорційно, і знизу так само. І от Амазон підпасував прям ідеально. Тут, здається, чотирнадцять ниток на сантиметр. От, і я хотіла саме молочний, бо вона така давня і, ну, біле було би не то. Тому навіть коли ще був білий, я його не купувала. А тепер знайшла от в Тобівці молочний. Якщо би вас цікавило, звертайтесь, як мінімум, коли я купувала, у них ще цей Амазон був. Сорочка виглядає отак. У неї тут мережка, змережування, змережування пришите на кусок тканини і пухлики пришиті на той кусок тканини. З вишивки отут все, і на подолі іде досить проста чернігівська вишивка, вона така зчитуємо, що це той регіон, і шабак на підгині. Ну, тобто довгий шабак, він складається навпіл і виходять отакі штуки. Все.
Я буду збиратись в гори. Наразі хочу, напевно, якщо говорити про вишивку, я би закінчила вишивку хустки, тоді почала би кроїти цю сорочку, і коли там було би оздоблення хустки і вишивка цієї сорочки, щоб у мене були різні процеси по цікавості. Плюс я розвідала мережку Житомирської, тому можна вкроїти нарешті перед, зробити цю мережку, і тоді можна буде вже вшивати уставки і переходити до пришивання рукава і, ну, загального збирання сорочки. Тобто три процеси, які мені дуже цікаві і якими мені наразі цікаво займатися. Мене оця знахідка цього Амазону настільки надихнула, що я хочу шити всі сорочки одночасно і так далі. На жаль, в добі не стільки часу, скільки мені би хотілося витрачати на роботу, на вишивку, на роботу мені вже не хочеться витрачати час, але треба заробляти денежку. Тож я піду вип'ю чай, напишу в Тобівку, дізнаюся, що це за нитки, і, напевно, викладу в Інстаграм. Подякую за таку шикарну доставку. Мені здається, це гідно уваги.